Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен привітала творчу, за її словами, ідею колишнього генерального секретаря НАТО Андерса Фога Расмуссена, який сказав про можливість прийняття України до НАТО з тим, щоб п'ята стаття Вашингтонського договору про утворення Альянсу розповсюджувалася поки що тільки на ті території України, які знаходяться під контролем легітимного українського уряду. Таким чином, ми почули першу реакцію вже не колишнього функціонера, а офіційної особи, очільниці одного з воєнних відомств країн-членів НАТО. І це є черговим підтвердженням того факту, що Андерс Фог Расмуссен виступив не з якоюсь індивідуальною ідеєю, а виклав одну з пропозицій, які зараз серйозно обговорюються у колах політиків і експертів країн НАТО, із метою знайти якнайкращий варіант, якщо не закінчення, так принаймні локалізації війни між Росією і Україною. Нагадаю, що мова йде зовсім не про те, що Україну можуть взяти до Альянсу без тих територій, які сьогодні окуповані Росією. Що мова йде не про те, що Україну примусять відмовитися від своїх територій на користь Російської Федерації. Мова поки що навіть не йде про те, що Україна не має права відвоювати свої території, окуповані Росією. Мова йде виключно про те, що в разі, якщо Україна стане членом НАТО, а відбутися це може тільки у міжнародно визнаних кордонах нашої держави, гарантії безпеки можуть бути розповсюджені тільки на ту територію, де не відбуваються активні бойові дії. Тобто на ту територію, яка сьогодні контролюється легітимним українським урядом, поза тієї лінії зіткнення, яка буде існувати між російськими і українськими збройними силами на момент, якщо НАТО ухвалить таке рішення. Відразу скажу, що з моєї точки зору поки що подібне рішення взагалі виглядає політичною фантастикою. І до нього явно не готова велика кількість країн-членів НАТО, які не бажають прямого конфлікту з Російською Федерацією і готові погодитися на те, що такий довгий прямий конфлікт буде відбуватися виключно між Україною і Росією. Однак це і означає ту саму війну на виснаження, яку вже запланував собі у політичному і воєнному календарі на довгі роки президент Російської Федерації Володимир Путін. І саме цьому намагаються протистояти всі відповідальні політики на Заході, бо усвідомлюють, що така війна на виснаження, якщо вона буде продовжуватися довгими роками, може стати для України соціальною, економічною і демографічною катастрофою, навіть якщо в результаті вдасться відновити територіальну цілісність нашої країни через певну кількість непростих років такого протистояння. І навіть якщо в результаті такої довгої війни на виснаження серйозні політичні і соціальні проблеми почнуться у самій Росії. Адже знищеної української економіки, загиблих людей, тих, хто залишить країну в результаті цієї довгої виснажливої війни, нам російські проблеми, як ми прекрасно розуміємо, не компенсують. Не компенсують ще й тому, що про жодні репарації з боку Росії тоді говорити не доведеться. Ну, по-перше, тому що Росія навряд чи колись погодиться на будь-які репарації для України. А по-друге, що в такій ситуації просто не буде чим платити. Вона сама буде зруйнована економічно і поруч з собою на своїх кордонах буде мати економічно зруйновану і демографічно знесилену Україну. Таким чином, на сьогоднішній день вибір в Україні є не таким ідеальним, який хотіли б побачити громадяни нашої країни та ті, хто виступає за беззаперечний вступ України до НАТО. Ніякої перспективи того, що цей вступ відбудеться найближчим часом, просто немає. Вибір існує між тим, що дійсно буде знайдено якесь нестандартне рішення. Скажімо, Україна отримує запрошення до НАТО і водночас гарантії безпеки, які будуть розповсюджені виключно на контрольовані легітимним українським урядом території, що, як каже Андерс Фог Расмуссен, якраз і переконає Володимира Путіна, що він не зможе завоювати всю Україну, тому що зустрінеться із НАТО, а не тільки з українськими військами. Або Україна залишиться поза НАТО і поза будь-якими гарантіями безпеки до закінчення війни з Російською Федерацією. Навіть не до виходу української армії на державні кордони України і відновлення територіальної цілісності нашої країни, а до політичної угоди, яка зафіксує, що Російська Федерація не має більше жодного бажання продовжувати війну з нашою країною. Коли у Російської Федерації виникне взагалі бажання проводити перемовини з Україною і підписувати таку політичну угоду, а ніхто не знає. Можливо, такого бажання взагалі не виникне ніколи. Можливо, ми будемо чекати його десятиріччями зміну Росії. І що ж тоді? Не вступати до Північно-Атлантичного Союзу, бо так і не вирішений наш конфлікт з Російською Федерацією. Не вступати до Європейського Союзу, бо як це Європейський Союз зможе прийняти до своїх лав країну із невирішеними територіальними проблемами? І це, до речі, стосується і Республіки Молдова, і Грузії. Таким чином, вся інтеграція колишніх радянських республік до Європейського Союзу – це швидше гасло, ніж реальність, які б закони ми там ухвалювали і які б перемовини ми не проводили. Ні, для того, щоб все це стало реальністю, потрібні нестандартні рішення у нестандартному світі. Потрібно зрозуміти, що якщо йти шляхом стандартних рішень, якщо намагатися повернутися до тих моделей поведінки у світі, які існували до дві тисячі чотирнадцятого і тим більше до дві тисячі двадцять другого року, можна зайти саме туди, коли нас полум'яно запрошує президент Російської Федерації Володимир Путін разом із своїми союзниками у Китаї, Ірані, Північній Кореї. У прірву. Тому що ми намагаємося діяти за стандартами міжнародного права, якого вже давно не існує. А вони це міжнародне право порушують всюду, де тільки можуть, і демонструють, що плювали вони на будь-які норми і правила, які існували до останнього часу. І якщо не розмовляти із подібними країнами тією мовою, яку вони тільки і розуміють, вони і стануть господарями у світі, який буде побудований незабаром. А Україна? А Україні в такому світі нічого хорошого не світить. Так що давайте все ж таки шукати реальні нестандартні рішення і використовувати всі шанси, які можуть зупинити війну Росії з Україною саме поразкою російських шизофренічних планів знищення нашої країни і вигнання нашого населення з теренів його вічного проживання. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!